Під Переяславом Хмельницьким працівник спецпідрозділу ДАІ протаранив мотоцикл, на якому їхали двоє молодих хлопців. Обидва загинули. Справу розслідує прокуратура. Цілої картини Д Т П ще немає. Відомо, що зіткнення сталося вночі на трасі при виїзді із закритого повороту. Даїшник наздогнав старенький ІЖ, провіз мотоциклістів на капоті зо сто метрів і зупинився в канаві. Родичі загиблих кажуть, чоловік намагався скрутити з мотоцикла стоп-сигнал, наче його не було, а потім пробував втекти, але забуксував. Слідчі цього не підтверджують. Зараз вони з'ясовують, чи не був хтось з керманичів п'яним, з якою швидкістю їхало авто і чи всі габаритні вогні світились.
Мотоцикл влип просто туди, а потім вже він кинув, ну, коли мотоцикл упав, він вже сунув далі. І він хотів навіть утікти, це я говорю правду так, як воно є, тому що машина була, видно, що якщо б він тут, де він стояв, коли його знесло, вже сюди він заїхав на обочину, видно, що він грібся, він хотів уїхати, але не вийшло.
Водій автомобіля Mitsubishi Galant проходив освідування, який показав, що стан його алкогольного сп'яніння нуль цілих три проміли. Тобто це незначне, незначний стан алкогольного сп'яніння, оскільки нуль цілих дві це допустима норма.